Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці, програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Творчі вечори з циклу «Відроджуємо традиції» започаткували в будинку підтриманого проживання у Вінниці. На майстерках-вечорницях молодь з інвалідністю та волонтери плетуть обереги, виготовляють окопні свічки, пастилу та енергетичні мікси для наших захисників на Сході. Про волонтерство молоді з інвалідністю, важливість проєкту «Будинок підтриманого проживання» та збір допомоги для Збройних сил України говоримо сьогодні. Гості студії – соціальний педагог, координаторка будинку підтриманого проживання у Вінниці Леся Семененко та мешканець будинку підтриманого проживання Вадим Бінатов. Вітаю вас.
Доброго дня!
Доброго дня, вітаю.
Спершу розкажіть про проєкт «Будинок підтриманого проживання». Що це таке?
Ми вже неодноразово розповідали, але ще раз хочемо нагадати, що будинок підтриманого проживання у Вінниці існує з 2020 року. І на базі цього будинку надається послуга підтриманого проживання для осіб з ментальною інвалідністю. Це, власне, наближений до домашньої атмосфери простір, де люди, молоді люди можуть навчатися навичкам самостійного життя в побуті, а також в громаді. Наша мета максимально зробити це життя гідним, вільним і щасливим. Бо це про вільний вибір, спілкування, пересування, вибору в житті, своїх особистих якихось пріоритетів і улюблених занять, наприклад. Це також про те, щоб бути важливим в громаді, бути залученим, інтегрованим в життя міста, зокрема Вінниці.
Скільки учасників є в проєкті?
Послугу отримують 10 учасників. У нас також на базі будинку відбуваються заняття за програмою транзитного підтриманого проживання. Це такий крок для підлітків до 18 років, котрі потім можуть також отримувати послугу підтриманого проживання. Але надзвичайно важливий саме цей підготовчий крок, щоб підлітки могли адаптуватися, могли звикнути і далі отримувати вже більш повноцінну дорослу, скажімо так, в лапках послугу.
Вадиме, ви є учасником цього будинку підтриманого проживання. Давно ви там?
Так, з 2000.
З самого початку, з
З самого початку,
Да, з самого
20-го року.
2020.
початку, да.
Так, і що вам подобається в цьому будинку проживання?
Мені подобається там друзі,
Угу.
готувати.
О, а що ви готуєте?
І, ну, борщ, суп, картошку.
Угу. Самостійно все, так?
Да.
Класно.
Оладки.
Є улюблені, якийсь, да, перелік улюблених, так.
Улюблені якісь рецепти. Угу. Чудово. А взагалі, як ви між собою, от ви приходите туди вранці, так?
Да.
Цілий день там є заняття і потім додому йдете, так?
Да.
Ну, наразі я вставлю так, наразі певний період часу під час повномасштабного вторгнення відбувається за таким сценарієм, але взагалі послуга підтриманого проживання, вона передбачає повноцінне перебування, тобто з ночівлею у будинку. Оскільки наші хлопці – це діти, так, власне, сімейного типу виховання, тобто у них є сім'ї, це не з інтернатів, оскільки послуга може бути ще спрямована на деінституалізацію, що зараз в Україні відбувається. Але наша форма розрахована саме на сімейних дітей, адже питання непотрапляння потім в інституції молоді – це надзвичайно важливо. Тобто така превентивна, скажімо, робота з цього питання теж дуже важлива. І наша мета саме така, щоб наша молодь сімей не потрапляла у скрутних потім ситуацій, бо батьки дорослішають, батьки старіють, розуміло. Тому наша мета – надати ось такий гідний домашній осередок для життя далі.
Як ви почали волонтерити і як ви волонтерите?
Як би то не звучало сумно і печально, але саме повномасштабне вторгнення змусило нас також мобілізуватись і розуміти, що від нас теж щось залежить, і ми теж можемо докласти певних зусиль. І хлопці от з першого літа, ми з чого почали, пам'ятаєш, Вадим? Ми почали ходити?
Ми спершу почали плести сітки.
Так.
Угу.
Ходили у волонтерський центр, допомагали гурту волонтерів плести маскувальні сітки. Це було така і розвиток навичок, і дрібної моторики, бо <laughs> то досить така складна історія, але зараз нами пишаються, бо кажуть, що хлопці дуже кропіткі, дуже наполегливі, усидчиві в цьому.
І в них все виходить в цьому плані. Вже набили руку, так?
Угу, так.
Так.
Важко було взагалі?
Ні.
Вадиму не важко, Вадим молодчинка, так?
Ні, не важко.
Вадиму не важко. Добре. А що ще ви робите? Крім сіток, от зрозуміло, а далі?
Робимо для наших військових окопні свічки,
Щоб вони могли, да.
щоб
Угу.
вони могли тепло їм бути, зігрітися, посушити свій одяг.
Ну, це круто. А де берете матеріали, Леся?
Матеріали зносять нам з усіх усюдів, ну, принаймні, бляшанки, картон, і хлопці, і батьки наших підлітків, і так знайомі друзі, волонтери. На парафін ми оголошували збори, теж відгукувались люди, приносили навіть у вигляді там якихось залишків свічок, залишків свого парафіну чи воску, то все йшло в загальну копилочку, скажімо так, і переплавлялося.
Як стосовно цих ваших творчих вечорів з циклу «Відроджуємо традиції», як з'явилася ідея і що саме ви відроджуєте, які традиції?
Ну, насправді, наша ідентичність, наше розуміння, хто ми, звідки ми, чиїх батьків ми діти, це важливо, і наші хлопці теж, їм теж цікава історія України, культура України. Наша молодь, власне, теж підтримує ці традиції, і ми почали ще мабуть, <laughs> з писанкарства, скажімо так.
Навіть так, це дуже складно.
Так, ми писали вже писанки декілька разів, і то дуже подобається нам усім, долучалися воском, писачками, все як має бути. От. А цьогоріч ми спробували ще ось таку передріздвяну традицію відновити – плетіння різдвяних павуків.
Угу.
Хто цікавиться, може погуглити, то є така стародавня така оберегова річ наряду з дідухом є різдвяні павуки. Ось. Ми оголошували збір паралельно з цим, тобто був такий енергообмін, хто міг долучався, можна було принести там горіхи до горіхових міксів, до речі, які ми теж робимо, Вадим ще розкаже потім про них, так? Можна було принести там той же парафін, віск або просто задонатити.
А стосовно цих павучків, Вадиме, у вас вийшло виготовляти їх? От як його виготовляти, можете розказати?
Спочатку було трішки важко, потім вже чуть-чуть поступово, ну,
Угу.
Коли один раз зробили, так, схему, бо він виготовляється як модульна система з декількох модулів, але всі модулі виконуються за однією схемою, тому важливо було зробити перший.
вже, да.
І у нас були помічники, так?
Да.
Так, у нас були волонтери, у нас такий був інклюзивний, скажімо, захід. Ось, і у нас були волонтери, які допомагали нам. Взагалі, питання волонтерства – це досить така потужна річ, яку ми в нашій громадській організації підтримуємо і виховуємо, бо, скажімо так, програма волонтерства, вона надзвичайно важлива, особливо і в цей час, і це не лише про допомогу військовим, яка надзвичайно важлива і необхідна, звісно, і ми щасливі, що можемо теж вносити цю частиночку себе в перемогу України. Але загалом програма волонтерства в нашій громадській організації передбачається ще й в такому вигляді, щоби молоді люди і всі бажаючі могли долучитися до допомоги, наприклад, до нашого будинку підтриманого проживання, до роботи з молоддю з інвалідністю або до будь-якої роботи, яка потребує допомоги. Ми зараз проводимо Навчання для потенційних волонтерів, це молодь. Уже один тренінг відбувся, великий денний семінар для студентів педагогічного університету. Ось наразі 20 числа відбудеться для майбутніх працівників правоохоронних органів. І ще на січень у нас запланований для майбутніх медиків. Ці програми підтримуються, і взагалі робота будинку підтриманого проживання на даний момент підтримується завдяки співпраці з Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Ми щиро дякуємо їм за цю можливість, оскільки досить ресурсна послуга, досить складна і ємка. І в тому числі ось така, скажімо, просвітницька робота навчальна по вихованню і навчанню волонтерів.
А хто вас фінансує? З ким співпрацюєте?
Саме я і говорю, що саме Всесвітня організація охорони здоров'я наразі нам дає можливість продовжувати роботу з послугою підтриманого проживання і транзитного.
Всесвітньо.
Ми маємо можливість проводити заняття, проводити різноманітні заходи, в тому числі навчання волонтерів.
А наскільки активно молодь долучається до виготовлення цих гостинців і до волонтерства також?
Ну, ось принаймні горіхові мікси, що там входить у нас, Вадим, розкажеш?
І туди входять горіхові наші мікси.
Окрім різних видів горіхів.
Да, і фріпси.
Так.
Угу.
Що це?
Це наша продукція смачненько.
Так.
Угу. Розкажіть, що це за продукція така цікава? Така назва?
Угу. Сушені яблучка.
Сушені яблучка.
Принаймні ми додаємо в горіхові мікси, тобто йде частинка і нашого внеску в цьому також. Формуємо. І під час виготовлення фріпсів теж у нас і молодь долучається, і наші підлітки. Їм цікаво і корисно.
Тобто ви якось там заготовляєте сировину, закуповуєте, так?
Угу. Так.
Виготовляєте самі? Вадиме, ви вмієте робити ці фріспи, так? Чи фріпси?
Да, фріпси.
Фріпси. Так. А як вони робляться?
Вони робляться, миються яблучка.
Приймається.
Є такі слайсери, виймаються серединки
Угу.
Угу.
і ріжемо на слайсерах.
Угу. Вони такі зовсім тонесенькі, так?
Да.
А потім що?
Потім викладаємо їх на дечка і в сушарку.
А, у вас є сушарки, у вас є обладнання, певно, так?
Да.
Так, у нас є певне обладнання, ми виграли один конкурс і отримали фінансування на цей проєкт.
Загалом, як ваші обереги, гостинці, ваші окопні свічки дістаються до наших бійців на схід?
І в нашій родині Кольпінга є Наші захисники, які служать в наших родинах, це батьки, чоловіки, брати. Тобто ми маємо безпосередньо, знаємо, кому ми відправляємо. У нас ще в нашій організації є так званий університет третього віку, де наші люди старшого віку 60+, волонтерять, допомагають, відправляють. Також ми співпрацюємо з іншими волонтерськими центрами, організаціями, які адресно доставляють, тому ми або передаємо безпосередньо на підрозділи наших же ж родичів, скажімо так, рідних людей, близьких, знайомих, або передаємо волонтерам, котрі далі передають.
А скільки таких свічок, енергетичних міксів вже було виготовлено?
Ух.
Ну, хоча б приблизно.
Мабуть, порахувати важко. Свічки ми на 3000 ми вже збилися з рахунку <laughs> за ці роки, так, насправді.
Угу.
Щозими хочеться вже припинити цю роботу, але, на жаль, ще цієї зими ми будемо робити, тому долучайтесь, всі бажаючі. Міксів ми теж уже більше 1000 сформували. Щоб ви розуміли, це такий кишеньковий набір, компактний, який зручно і в силах спеціальних операцій, розвідникам покласти в кишеню, за нагоди дістати енергетичний міксик і мати перекус. Тому їх теж уже більше 1000 виготовлено. Кишенькові обереги у вигляді мотаночок. Ось нещодавно ми десь близько сотні зробили таких. Теж долучалися до нас молоді люди. Ми дуже раді були цій співпраці. Так?
А наскільки допомагає соціалізуватися молоді з інвалідністю такі ініціативи, такі цикли «Відроджуємо традиції», такі волонтерські акції? Вадиме, що відчуваєте ви, коли ви це все виготовляєте, долучаєтеся? Наскільки це вам допомагає?
Подобається тобі це робити?
Так, то подобається.
Угу.
Це любов,
Угу.
це добро.
Так.
Це ваш такий особистий вклад в перемогу.
Да. Дає натхнення це. Да.
Натхнення, так.
Так, і натхнення, і розуміння причетності до і важливості, і бути корисним, так? Угу.
Наскільки вінничани долучаються до ваших акцій, ініціатив, саме молодь для молоді з інвалідністю, так?
Хто знає вже нашу громадську організацію, той завжди підтримує це і колеги, <laughs> і так, знайомі знайомих, скажімо так. На будинок підтриманого проживання ми завжди відкриті і завжди готові, запрошуємо, готові раді бачити усіх, хто готовий до нас прийти. Тому
Де вас можна знайти інформацію про вас, тому що нас зараз слухають, бачать наші глядачі, слухачі.
у соцмережах є сторінка «Родина Кольпінга міста Вінниця». Запрошуємо. Також є сторінка «Смачненько» нашого соціального виробництва, що надзвичайно нам допомагає також і соціалізувати молодь, і виконувати певні заходи з профорієнтації, щоб готувати до нашої майбутньої мрії, скажімо так, працевлаштування хлопців.
Це була передача «З перших уст», в якій ми говорили про волонтерство молоді з інвалідністю, важливість проєкту «Будинок підтриманого проживання» та збір допомоги для Збройних сил України. Дякую гостям студії за розмову, соціальному педагогу, координаторці будинку підтриманого проживання у Вінниці Лесі Семененко та Вадиму Бінатову, мешканцю будинку підтриманого проживання. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш YouTube канал «Суспільне Вінниця», соцмережі в описі відео. Бережіть себе. Разом до перемоги!